Система життя, або ж як, дякуючи нашим щоденним діям, ми можемо цілком і повністю змінити все, що відбувається навколо нас, і покращити наш стан і нашу країну та наш світ на краще. Всім вітання, мене звати Елізабет Дзен, і сьогодні я хочу дійсно з вами поспілкуватися про те, що вибудовує нас, про те, що формує наш особистий бренд, тому що кожна людина, вона є ходячим особистим брендом, і від цього всього так залежить те, наскільки ми проявлені навколишній світ, тому що зверніть увагу на те, що ми всі живемо в різних так родинах, і нам родина передає нашу систему, плюс потім, живучи, ми переходимо в різні школи, ми народжуємося в різних містах, певні люди в різних країнах, так, і у всіх нас різні типи мислення, у всіх нас все по-різному. І, наприклад, якась людина може народитися в доволі таки бідній родині, так, але досягнути набагато більших результатів, тому що вона працює над собою, над своїм мисленням, так, а хтось може народитися в доволі таки багатій країні і не досягнути нічого. І я сьогодні хочу торкнутися, як же ж це все впливає на нас і як над цим всім усвідомлено працювати, і які саме теми треба пропрацьовувати для того, щоб цього досягнути. Тому що кожна людина, яка зі мною взаємодіє, вона знає те, що я постійно розвиваюся, і кожного разу, виходячи на новий рівень, я вже розумію систему, по якій я живу, по якій я, в принципі, взаємодію з навколишнім світом, і що мені додає енергії, ресурсу та бажання до дій, а що в мене іноді забирає цей ресурс. Тому що у нас у кожної людини є три складові нашого життя, так, нашої особистості. Це наш ментальний стан, це наша фізика і це наша душа. Тобто у кожної людини це є, і кожна людина постійно має розвивати ось ці всі три елементи. Ці три елементи також будуються на таких складових, я навіть записала для того, щоб нічого не пропустити, не упустити, тому що я розумію, що кожен з цих пунктів є дуже сильно важливим. І зараз можете навіть собі їх або виписувати, або позначати плюсиками один, два, три, чотири, п'ять. Я потім в коментарях також напишу, що це саме за складові, і відмітити, наскільки у вас ці складові від, прокачані від одинички до десяточки, і чи взагалі ви звертаєте увагу на всі ці пункти. Ну що ж, перше, це усвідомленість і ясність в думках, тому що ми всі думаємо, і наші думки – це програми, так? І вони нас дійсно програмують. Я вже це розповідала в такій, в такому відео, як сценарії життя, також розповідала в відео про матрицю, так? Тому що Якщо ми вийдемо з матриці, то в матриці жити іноді набагато легше, але коли ми виходимо з матриці, нам потрібно більш усвідомлено і раціонально ставитись до свого життя і розуміти, як воно впливає на нас і як ми впливаємо на нього. Так, бути спостерігачами, але все ж таки розуміти те, що кожна наша дія, вона має наслідок і кожна наша думка, тому що в першу чергу є думка, потім уже створюється дія. А у людей, які живуть несвідомо, то у них спочатку виконуються дії в хаосі, а потім вже вони можуть подумати про те, що зробили щось не так. Наступне – це якість і кількість сну. Це дуже вагомий фактор і дуже багато людей забивають на нього. В мене теж були такі періоди, і іноді вони трапляються, але я кожного разу розумію, що якщо є якась втома, надмірності, надмірна дратівливість, ну то це ознака того, що варто все ж таки було подивитися на мій сон. Наступне – це фізичні навантаження і активність. Нам всім це необхідно, нам всім потрібно проводити час на дворі, бути на природі, і нам всім дуже потрібна фізична навантаженість на наше тіло, щоб наша ємкість фізики розширювалась. Наступне – це глибина і ширина дихання, тому що коли ми в стресі, наше дихання пришвидшується, воно активне тільки ось тут, і саме це негативно впливає повністю на весь наш організм. Коли ми здатні впливати на наше дихання, ну то, звісно ж, наше тіло, воно стає також більш спокійним, заземленим, уміркованим. Наступне – це збалансованість, кількість і тип харчування, тому що не кожній людині підійде сироїдіння, не кожній людині підійде веганство, не кожній людині підійде те, що вона їсть м'ясо. Кожна людина різна, кожній людині підходить щось своє. І є класна річ така, як інтуїтивне харчування, але інтуїтивне харчування важливе і реально тільки в тому випадку, коли ми розуміємо базис та фундамент, на якому будується взагалі наш організм, так, якими саме мікро- та макроелементами його потрібно наповнювати, які саме мають бути елементи для того, щоб наш організм, так, щоб паливо, таке як їжа, вибудовувала наш організм. Наступним є комунікація з іншими людьми, тому що ми всі живемо в соціумі, ми всі взаємодіємо постійно один з одним, і це невід'ємна частинка. Всі ми як одне ціле. Особливо ми це побачили, я думаю, під час війни, так, що наскільки важливо об'єднуватися, наскільки важливо те, з ким ми взаємодіємо, як ми взаємодіємо, як ми взаємодіємо з родиною, зі своїми друзями, з рідними, так, з людьми, з якими ми живемо в одному суспільстві.
Це дуже сильно важливий елемент, і він також побудований на певних паттернах, які нам передають з покоління в покоління. Так? Це наш теж менталітет, тут теж про це йдеться мова. Наступне – це хобі і різноманітність в видах зайнятості. Тому що хобі так необхідно кожній людині. Воно розвиває наш мозок, воно розвиває нашу координацію. Комусь це, якщо ми, наприклад, такі максимально гуманітарії, то дуже важливо піти і повчитися чомусь такому більш стислому, так, якимсь певним математичним речам. Якщо ми максимально кайфові в математиці, ну то важливо дуже сильно також усвідомлювати те, що важливо розвивати себе як гуманітарій, тому що потім ми починаємо діяти і рухатися, і мислити тільки в одному напрямку, це нас зжимає і набагато важче взаємодіяти з іншими людьми. А, в принципі, це дуже сильно важливо, тому що ми живемо в дуже різношаровому соціумі, і якраз таки ось ця закритість, вона закриває наше серце, бо ми починаємо ділити світ більше на чорне та біле, і це теж не окей, тому ми маємо розуміти те, що світ, він дуже багатогранний, дуже різноманітний, і це все дуже є важливим. Наступне – це вміння подавати себе і класно звучати. Тому що коли ми комунікуємо, коли ми впевнені в собі, коли ми маємо класно вибудований голос, нам набагато легше взаємодіяти з іншими людьми. У нас менше сумнівів, менше вагань, менше думок про те, а може я якось не так виглядаю, а може зі мною щось не так, тому що ми розуміємо свою цілісність, ми впевнені в собі і, дякуючи цьому, ми можемо легше транслювати свої ідеї, своє бачення, свої так думки взагалі в першу чергу і мислення. Тому це дуже вагомий фактор. Наступне – це екологічність у взаємодії зі світом. Ми доволі таки не екологічна нація, хоча ще навіть двадцять років тому назад я пам'ятаю, як не було пакетиків на дворі, як мені насіння давали в стаканчику з-під газети, як пакети у нас прали, як ми здавали різні пляшки в різні магазинчики. За останні п'ятнадцять років дуже багато чого змінилося. Через глобалізацію так реально відбулися тотальні зміни в суспільстві, і наша країна перетворюється на сміттєзвалище. І це правда, і я думаю, що якщо ви навіть не помічаєте в певні моменти сміття на дворі, те, що його доволі таки дуже багато, так, і те, що у нас в усіх лісах є стихійні сміттєзвалища, то це не ознака того, що ваш мозок цього не помічає, це не ознака того, що це не впливає на нас.
Це дуже і дуже тотально впливає на нас, тому що це забруднює нашу екосистему, це забруднює наше тіло, тому що мікропластик, він уже є всюди, він є всюди в воді, і це з кожним роком все більше і більше збільшується, так? І якщо не почати змінювати це вже зараз, починаючи з малесеньких дій, так, з кожного з нас, кожна дія, вона вже має величезний вплив, величезний наслідок. І я впевнена в тому, що все більше і більше ми будемо усвідомлювати це і робити нашу країну чистою не тільки від війни, так, від зовнішніх подразників, які неймовірно зараз негативно впливають на неї і так само негативно впливають на нашу екологію, але й матимемо вплив на те, що ми можемо змінити, як ми можемо змінити нашу екологію, бо це все в наших руках. Ніхто замість нас не прийде і, наприклад, не відсортує сміття додому. <laughs> Про це я говорю зараз найбільше, тому що це зараз буде ключовою темою, яку я теж буду дуже сильно ретранслювати через себе. Наступне це те, що я вже говорила, але тут я хочу більш детальніше про це підняти, так, ваші усвідомлення і думки, щоб ви про це замислились прям. Розширення фізичної, ментальної і духовної ємкості. Чому це важливо? Тому що кожній людині дається однакова кількість енергії. Тільки є певні ресурси, куди ми зливаємо цю енергію, надмірні там спілкування не про що, надмірна кількість думок про те, про що й не потрібно думати, не пропрацьовані певні патерни та сценарії. Це все негативно впливає на нашу менталку. Коли ми не працюємо над нашим тілом, коли у нас взагалі немає тотально ніякого спорту, коли ми сидимо, а ми зараз більшість з нас так сидять більше, ніж ходять, тому що у нас сидячий більше спосіб роботи, і це також негативно впливає на нашу фізичну ємкість. Духовна ємкість, так, наша енергетична ємність – це прокачка нашої енергії. Є дуже багато різних практик, в першу чергу навіть дихання, так, вони прокачують нашу енергію та додають нам більше енергії та бадьорості. Так, від бадьорості залежить те, яка наша буде продуктивність. І коли ми працюємо над трьома елементами, коли наші думки вільні, коли ми усвідомлено розуміємо, що ми думаємо, про що ми думаємо, вміємо вибудувати ось ці думки і не витрачати свої думки на те, що нам не потрібно. Коли ми розуміємо, що наша фізика, вона сильна, вона готова до дій, вона готова рухатися до кращого життя, коли наша енергія, наша душа, вона впевнена в своїх діях, вона впевнена в тому, що вона заслуговує на найбільше та найкраще, тоді наше життя стає більш збалансованим, кращим і налаштованим.
Так що наступне це у нас розуміння патернів поведінки і установок. Це все випливає так з того, що для того, щоб працювати над своїм життям і жити краще життя, ми маємо розуміти, чим ми живемо, чим жили наші батьки, чим живе наше суспільство, в якому ми взаємодіємо, так? Тому що у нас дуже багато патернів поведінки, я про них зараз постійно говорю і наголошую, бо нам передалися доволі таки значні патерни від наших бабусь, дідусів, від батьків, так? І це непогано. Навпаки, нам дається величезний ресурс, пропрацювавши який ми зможемо набагато краще жити. І ці патерни і установки, їх можна пропрацьовувати дякуючи психологам, так? Тобто дякуючи певним письмовим технікам, пропрацюванням, тому що тоді, коли воно все в думках наших в голові, знаєте, дуже багато людей ліняться прописувати щось. Я сама такою людиною була, і це нормально, але дякуючи тому, що я почала виписувати, я почала це все матеріалізувати в світ, і мені почало бути легше відслідковувати ось це все, що негативно впливало на моє життя, і пропрацьовувати це. Наступним це є вихід з дитячої і жертовної позиції. Ох, скільки ж у нас тут жертовності, повинувачити все і всіх, всі не такі, все не так, і все не те, і те не се, і те не те. Ну тобто це все відбувається саме всередині нас, і тільки дякуючи цьому ми дуже часто можемо не розвиватися. Тобто, якщо у нас дохід щороку не виростає в там півтора-два рази, ну то знаєте, ви в жертовній дитячій позиції. Тому що насправді наша країна, вона тотально, неймовірно має величезний ресурс. Наші люди, кожен з вас неймовірно працьовитий, розумний, наділений дуже багатьма різними здібностями, талантами і дуже має класний потенціал. Але через те, що ми не усвідомлюємо, не пропрацьовуємо ці всі пункти, які я вже говорила вище, так, не спілкуємося, не проговарюємо, тримаємо в собі, маємо закрите серце, заблоковані, так, зашорені різними ось цими сценаріями, установками, це все вводить нас в дитячу позицію, тобто дитяча позиція – це не про вік, це про те, як ми живемо. А у дітей немає двох речей, я завжди на цьому теж наголошую. Грошей та сексу. Це дві речі, які не є присутніми у дітей, або ж якщо і є, то в дуже мінімальній кількості і не повністю тому форматі, який може давати щастя та задоволення. Наступне – це перепрограмування реальності і заміна сценаріїв. Тому що ось ці всі патерни, ось ці всі установки, ось ці всі дії, ми маємо їх усвідомлювати, вміти зрозуміти, ага, у мене зараз ось так, а я хочу по-іншому, і вміти переписати цей сценарій, і вміти перепрожити його та вибудовувати ту реальність, не боятися в першу чергу Мріяти, бажати більшого і рухатися до цього. Тому що чим більше ми бажаємо, тим більше ми будемо це мати, роблячи усвідомлені дії, направляючи туди енергію, ресурс і бажання своє, так? Маючи віру, діячи. Це головні елементи, і найголовніше – це розуміти, куди ми рухаємося і діємо, тому що я щоденно себе програмую на те, куди я хочу йти. І так, іноді бувають дні, коли не хочеться взагалі вставати, коли важко, коли я вагаюся в собі, коли є купа сумнівів. Але, незважаючи ні на що, я роблю певні дії, я наповнюю себе, я працюю над собою, я допомагаю собі такими етапами та елементами, як їжа, сон. Та? Тобто я над цим всім щоденно працюю, бо я розумію, що впливає на мене. І останнім з цього всього, що я написала, це грошове і багате мислення. Бо багатство – це не про те, щоб мати купу грошей. Дуже багато людей мають купу грошей, але вони нещасливі, неспокійні. І якщо ви думаєте, що оце я зароблю там таку-то, таку-то суму, так, там, як я кажу, мільйон, так? Але ні, я до цього мільйону вже йде, йду через спокій, щастя та задоволення. Тобто я вже хочу бути в актуальний момент багатою всередині, відчувати те, що мені всього достатньо, мені себе достатньо, в мене вже все є, я вже живу на актуальний період часу найщасливіше життя, яке може бути, незважаючи на те, що в моїй країні зараз відбувається. Але я щоденно намагаюся донатити, транслювати через себе те, що щастя, воно всередині нас, воно не залежить від зовнішніх патернів, воно всередині в мене вибудовується, і вже своїми щоденними діями я все більше і більше розширюю себе, свою ємкість, і дякуючи цьому до мене приходять все більше і більше коштів, тому що я допомагаю все більшій і більшій кількості людей жити щасливе, задоволене і багате життя. І я знаю те, що кожна людина здатна пропрацювати це все і здатна жити щасливе життя. Але працюючи вже сотнями людей, я зрозуміла, що нам дуже часто не вистачає підтримки. Ми дуже часто зливаємося, тому що у нас у всіх є ось ця дитяча позиція, і вийти з неї реально тоді, коли з нами є певна людина, яка вже пройшла це все і може нам допомогти. Або якщо з нами знаходиться певне коло людей, яке має такі самі цілі, наміри та побажання. І в мене є програма. Так, я цю програму створюю вже п'ять років, і я, дякуючи ній, хочу допомогти тим людям, які вже готові до змін, які вже готові збільшувати свій дохід, так, тому що є любов до себе, є прийняття себе, є віра в те, що ви заслуговуєте на найкраще, є усвідомлення того, що ви суперлюдина, яка може мати все як найкраще і як найбільше, саме те, що вам потрібно. Але не заганяючи себе, А турбуючись про себе, досягати саме того, чого ви бажаєте. І моя програма, вона побудована якраз таки на таких елементах, як сон, думки, дихання, медитація, кундаліні йога, це йога для мільйонерів, так, яка прокачує тотальну енергію, робота над фізичним тілом, голос та наша вібрація, так, в цьому світі, тому що це про це. Наша екологічність, так, екологічні ми люди маємо бути, тому що коли ми екологічні, все стає доволі таки логічним і при взаємодії з іншими людьми, і при взаємодії з світом. Також соціальність, так, вміння вести соціальне життя і не ховатися від нього, а навпаки йти в нього і розуміти, що кожна людина може знайти ту людину, яка буде тотально, і тих людей, які будуть тотально вас підтримувати, бачити в вас найбільше і розвивати вас. Так само вдячності, так, це необхідність для кожної людини, адже коли ми вдячні за те, що ми вже зараз маємо, ми можемо мати все більше та більше. І також афірмування себе, так, і перепрограмування та програмування. Це все про наші думки, тому що хтось там може поробити афірмацію один день і сказати, що це не працює, але я завжди кажу, підіть в спортивний зал на один день, попрацюйте там, позаймайтеся і потім прийдіть до зеркала і скажіть, а чого в мене не накачаний прес, а чого в мене ще немає тієї фігури, яку я хочу мати? Все дуже просто, тому що це щоденна робота над собою. Це найпотужніший комп'ютер, який дався нам. І якщо ми будемо програмувати цей комп'ютер на правильні програми, на правильний лад, то, повірте, кожен з нас буде мати найкраще життя. Кожен з нас буде діяти так, щоб йому жилось класно, щоб всі навколо були так само щасливими, і щоб наша країна нарешті розкрилася наповну, вийшла з цієї жертовної дитячої позиції і мала найкраще багате життя. Тому, будь ласка, якщо вам це відгукується, перепосилайте на це відео своїх друзів, знайомих, кидайте своїм рідним, близьким, тому що це фундамент, так, на якому може побудоване бути життя кожної людини, яка може бути щасливою. І незважаючи на ті всі труднощі, ми можемо рухатися до найкращого. Тому ставте вподобайку, підписуйтесь на цей канал, ставте також дзвіночок, щоб не пропускати, бо я буду додавати багато відео, навіть не купуючи поки що мої продукти, тому що я знаю, що багато хто має проблеми з цим. Я даю вільний доступ, тотальну інформацію, слухаючи яку ви вже можете змінювати своє мислення на краще. І я вам за це безмежно вдячна, так, вдячна, вдякую і дякую кожному з вас за те, що ви є. Ви найкращі люди, найкраща країна для найкращих людей. Бажаю вам всього-всього самого найкращого. Ну що ж, бувайте! <laughs> І дякую за те, що ви є.